Я луплю. Я луплю, як баглон, тихо, але жму на максимум, шепелявий смак, слово кричить, ніби мак у склянці, підвал, сирий бетон, фарба свіжа на моїй панельці. Я не бас, я не фон, я відливаю вуличні модельки. Шум у проводах, я читаю швидко, ти моргаєш, тишу ріжу навпіл. Мов заряд, що кожна мить згорає, мій квартал, мій маркер, пальці чорні від історії. Кожен трек, мій паспорт, штамп на стіні пам'яті дворові. Це мій шепелявий андерграунд, кожен звук летить, мов камінь в саунд. Я лечу, рахуй, не встигаю. Я з підвалу, де не люблять втрат. Шепелявий андерграунд, шепелявий андерграунд. Yeah. Я ковтаю літери, наче пил ржавих батарей. В кожній дрібній помилці є характер магом місто чекає. Збиті кроси, збитий такт, але дихає мій текст, мов стая тих, хто втомився мовчать, але ніхто їх не питає. Ближче ще. Слухай, як тріщить повітря, кожен звук як лезо, що малює вихід з цього ліфта, де застрягли роки, мокрі сходи, стислий нерв. Я сажу свої рядки прямо в тріщини бетонних нервів. А. Це мій шепелявий андерграунд, кожен звук летить, мов камінь в саунд. Я лечу, рахуй, не встигаю. Я з підвалу, де не люблять втрат. Шепелявий андерграунд, шепелявий андерграунд. Шепелявий андерграунд, кожен звук летить, мов камінь в саунд. Я лечу, рахуй, не встигаєш. Я з підвалу, де не люблять втрат. Шепелявий андерграунд, шепелявий андерграунд.